дев'ятого листопада ми відзначаємо Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Свято людей, які присвятили себе справі відтворювати, зберігати та примножувати духовні скарби нашого народу. Свято тих, для кого творчість, освіченість, вихованість, духовність та національні традиції стали головними життєвими орієнтирами. Кожен народ існує доти, доки живе його культура.
Сьогодні наші хлопці, олександрійські хлопці в Збройних силах України борються в першу чергу за нашу з вами культуру, за можливість мати свою мову, мати свій театр, мати свою народну творчість, мати своє мистецтво, любити те, що ми любимо.
В Олександрійській громаді галузь культури об'єднує більше трьохсот креативних, працьовитих і талановитих професіоналів своєї справи. Діє двадцять сім закладів культури. Мистецькі досягнення та здобутки наших працівників культури сприяють відродженню, розвитку та збереженню духовних надбань. А ще працівники закладів культури – самовіддані волонтери. Культурно-волонтерський фронт Олександрії дуже продуктивний.
Перші дні в наших культурних закладах було багато людей. Очевидно, що в нас не було свята, але в нас було дуже багато людей в кожному культурному закладі, тому що кожен хотів своєю працею приблизити День перемоги. І ви надзвичайно круті, і ті вистави, які ви ставили, допомагаючи нашим Збройним силам, да, вони найкрасивіші, які колись можна було побачити. Це вистава єдності, це вистава, знаєте, такого великого патріотизму, і це вистава готовності і бажання перемогти.
Кращих представників галузі нагородили подяками міського голови. Квіти та аплодисменти цього дня були адресовані всім працівникам культури та майстрам народного мистецтва.
Я поважаю вас, ціную вас, люблю вас за те, що ви робите. Бажаю вам миру через перемогу. Бажаю вам міцного здоров'я, затишку в кожній родині. Ви неймовірні, ми вами пишаємося. Все буде Олександрія. Вітаю вас!